Послухати живе виконання улюблених хітів та авторських пісень від музмайстерні,
Шукай в телефоні мій слід, цілуй вікно мої губи.
долучитися до майстер-класу від Dance Hub,
One, a two, a three.
завести нові знайомства та просто круто провести час із друзями. Центр консолідації студентів КПІ організував справжню арт-терапію – пікнік просто неба в Колізеї, щоб познайомити та залучити студентів до творчих гуртків нашої КПІшки.
Ми створили сьогодні різні локації, зокрема, щоб показати нашу постійну діяльність. Зараз бракує нам соціальних зв'язків, тому що складні такі досить часи, і багато і дистанційної роботи, і навчання, і бракує хороших контактів, бракує хороших знайомств. Ми можемо запропонувати якісні івенти, якісне спілкування, якісне дозвілля, івенти так само. В основному у нас націлено на культуру.
Чому це важливо? Бо, по-перше, це допомагає розвиватися фізично, розряджатися емоційно. Я думаю, що всі люблять, коли вони зможуть виконати 2-3 рухи та здивувати своїх друзів будь-де. Навчаємо всіх, всі рівні, і все побудовано так, щоб будь-то ти професійний танцор, або хлопець, або дівчина, що тільки прийшли, ти зможеш в кінці заняття зробити все те саме, що тобі було показано, на тому самому рівні, як і всі.
Центр консолідації студентів готовий розкривати творчий та креативний потенціал студентів усіх курсів і спеціальностей, а також нарешті розширити кордони спілкування КПІшного ком'юніті, які обмежила дистанційка.
Дуже приємна атмосфера, дуже добра організація, дуже талановиті виконавці і дуже класний інтерактив. Наразі студентам дуже важлива соціалізація через в більшості дистанційний формат навчання. Важливо комунікувати, знаходити нових друзів і обмінюватися цінною інформацією.
Тут був майстер-клас, ну якось це дуже весело. Ми познайомилися з іншими там студентами. Набагато краще, ніж сидіти одному в закритому приміщенні. Потанцювати там, послухати музику або ж навіть виступати тут. Тому я думаю, що це дуже крута можливість.
Ми прийшли, в принципі, зі знайомими, і їм якраз пару хвилин назад пропонували піти на танці. Ми в роздумах над цим. Музика – це взагалі дуже гарно проведений вечір.
Якщо ти мрієш танцювати, співати або ж грати на музичних інструментах, хочеш створювати діджей-сети чи бути крутим організатором різноманітних івентів, Центр консолідації студентів КПІ чекає саме на тебе.